Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко, ажіотаж в Сполучених Штатах, ажіотаж чи на ровному місці, чи не на ровному місці. Зараз ми про це поговоримо. А з чого все почалося? Почалося з того, що Байден зняв свою кандидатуру з президентських перегонів. Поїхали далі. Зняв і зняв. Каміла Харріс буде тепер претендентом, скоріше за все, вона ще не висунута, але, скоріше за все, вона буде претендентом на пост президента Сполучених Штатів від Демократичної партії. Але тут почалось. Пройшло декілька днів і почали телеведучі з Fox News. Там прямо виходили заголовки і в передачах, і в їхніх ЗМІ виходили: «Байден помер» з знаком питання. І вони скрізь говорили: Байден може бути мертвим. Вони говорили, дуже дивно, він не заявив про відставку на камеру, а зробив це у формі листа і з того часу ще жодного разу не з'явився на публіці. Додавали, що сподіваємося, що з ним все добре, але потрібні докази, сказали ведучі програми цих всіх. Які докази, що докази, але з доказами виходить і конгресвумен от республіканців Боберт. Вона повідомила, що потребує до кінця понеділка доказів того, що президент США Байден живий. Це вчора. Не знаю, отримала вона докази чи не отримала. Ще підігравають декілька ситуацію самі демократи і сам Байден. Байден делегував свої повноваження щодо закону про підтримку України главам Міністерства фінансів і Державному департаменту США. Далі що йде? Над Капітолієм приспустили прапор, але департамент Білого дому повідомив, що це звичайна практика, коли помирає член Конгресу, а померла зараз член Конгресу Шейла Джексон Лі. Так що, ну, ось така ситуація в Сполучених Штатів, і Байден мовчить, Каміла мовчить, всі мовчать, тишина. І тут виходить доктор президента Кевін О'Конора, і він каже, що симптоми ковід у президента Байдена майже повністю пройшли, і він продовжує виконувати свої президентські обов'язки. Ну, ми цього не бачимо, ми цього не знаємо, виконує, не виконує. <laughs> Знаєте, ми навіть не можемо судити, живий, не живий. Чому я так от кажу? Тому що, друзі, ми на це не впливаємо. От взагалі. Що там, як там, і що буде, і як потім будуть зміни, а якщо будуть. І ні на що ми не впливаємо. Тому ми ажіотаж робити не можемо. Але Та не просто нам не потрібно це робити. Ми живемо своїм життям і виборюємо свою свободу. Але наші блогери, наші журналісти, я буду про це казати вам постійно, щоб ви розуміли, що це звичайний хайп, що це звичайні вподобайки, що це звичайні перегляди. Передавайте всім друзям. Ну ось вони також почали. Байден мертвий, Байден жив, Байден мертвий, мертвіє, Байден живіє живих. Друзі, ну і що? Що далі? І почали розмовляти, розказувати якісь там... Вони в Україні тут знають якісь там докази. Ух, <laughs> це щось неймовірне. Я можу сказати свою думку. Що б я хотів? Я хотів, щоб Байден жив ще довго і довго. Да, нянчив своїх онуків. Але залишив посаду президента от зараз на Камалу Харріс. Буде краще чи ні для України? Також не знаю. Просто я знаю, що якісь зміни будуть. Обов'язково. Маленькі, середні, великі, але вони будуть. Тому що зараз, ось останній рік, півтора-два, повністю міжнародною політикою повністю керують дві людини, які між собою конкурують. Це Блінкен і Салліван. Розумієте? Якщо це при Байдені, якщо прийде, я так думаю, Камала Гарріс, вона людина, яка сама може проводити міжнародну політику. Яка людина, яка сама може впливати на неї. Людина, яка сама може приймати рішення. Вона юрист. І, як було написано, вона суддя. І це не просто так. І тому я сподіваюсь, що зміни для нас будуть, що щось буде інакше, але чи залишить Байден посаду, чи не залишить, ось на це я не впливаю. Як і на те, що я хочу, я не впливаю. І ніхто з нас не впливає. Давайте робити те, що ми можемо робити. Те, що залежить від нас. От дивіться, ми можемо людям розповідати правду. Да? Не те, що пишуть різні блогери, аби для піару свого і для хейту, там, або ще для чогось, для хайпу. Можемо. Давайте робити це. Ми можемо розповсюдувати правдиву інформацію? Можемо. А ще ми можемо підтримати канал. Підписатися, хто дивиться не підписаний. Натиснути дзвоник, вподобаєчку. Друзі, розповсюдження. Зараз розповсюдження одне з головних таких важелів для того, щоб канал побачили більше і нас було більше для допомоги Армії нашій, для пришвидшення нашої перемоги. Чим більше дивляться, ви знаєте, тим більше нас. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі. Міська влада і всі інші. Дивіться, міська влада, Кличко написав. Кличко наполягатиме, що правоохоронці оприлюднили всіх фігурантів знищення садиби Зеленських. Треба помічати всі оці нюанси. Обов'язково треба помічати, щоб потім розуміти, хто, де, як і що, хто є хто. От Кличко наполягатиме, щоб правоохоронці оприлюднили. А чому тільки наполягати, щоб оприлюднили? Я не розумію. Чому оприлюднити тільки, а не покарати? Чому Кличко буде наполягати оприлюдненні? Тому що він там, ну його, мабуть, не оприлюднять правоохоронці. Я так думаю, що ні. Його ні. Далі. Також міська влада наполягатиме, що правоохоронні органи з'ясували і оприлюднили для громадності всіх фігурантів, які стоять за процесом знищення. Чому знову оприлюднили, а не покарали? Чому покарання немає за знищення історії Києва? Чому покарання немає за смерть хлопця на трасах? Чому покарання не буде за те, що валиться вже міст Патона? Друзі, тільки оприлюднили. Ось ці люди хочуть, щоб тільки оприлюднили, тільки оприлюднили, ну нікого не карали. А їхні судді, все вони там. Повірте, це 30-річне зібрання всього найгіршого, що є в Україні. Розумієте? А тепер скажіть мені, будь ласка, чому про садибу Зеленських, про траси загибель людини, про мости, про лівньовки, про це не пише ні Петро Порошенко, ні Геращенко, ні Гончаренко, ні Чекалкін, ні будь-хто з них цього навіть не згадують. Тому що Кличко їхній, це раз, і тому що вони такі ж. Їм плювати на Київ, їм плювати на історію, їм плювати на смертя українців, їм плювати на мости, у них є вертольоти або ще щось, або великі машини, вони будуть, або кораблі, я не знаю, що у них є. Їм плювати на все. Це їхні і це вони. Їм можна все в Україні, розумієте? Ви знайдіть, щоб хтось з них хоч щось сказав, ну навіть непогане на Кличко, а про погану роботу Київської міської державної адміністрації. Хоча б щось про це. Що хоч десь, ви бачите, у них Київ ідеальний, вони ніколи про нього нічого не бачать, де що трапляється. Ось так ми живемо, друзі.
Вони живуть. А ми живемо з вами правильно і будемо жити правильно. Я хочу вас подякувати за підтримку родини Володимира і Яни Сергієнків, які борються за життя і борються за повне одужання свого сина, який потрапив в аварію 4,5 роки назад. На Фейсбуці я написав пост. Зайдіть, подивіться, всі, хто хоче. На Фейсбуці за підтримку. Це волонтери, це сім'я волонтерів, це у Сашка нагород про волонтерство, це все було до аварії, на жаль. Так що зайдіть, почитайте, хто зможе, підтримайте, підтримайте, друзі. І я хочу подякувати тим, хто підтримує нашу армію, хто нас підтримує, хто канал підтримує. Велика подяка Монобанк. Хтось учора о 17:27 і 22:47 без прізвищ. Велика вам подяка, друзі. Ви перерахували на Монобанк. Далі, Кирпі Олені, дякую вам, пані Олена. Петрашук Ользі, Монобанк, дякую. Болтрік Ларисі, Столяр Світлані, Пейсаховій Алі, і на чашку кави, і на Збройні Сили України. Дякую вам, пані Алла, за каву. Величезна вам подяка. І Цупро Тетяни. Пані Тетяна також 50 на 50. Величезна особиста вам подяка. Ми з вами всі поруч, ми разом, ми переможемо, друзі. Дякую за посилки. Спонсорам велика подяка. До вечора. Україна переможе.